20 років тому, в тяжку пору громадянської війни, народилась перша кінна армія, створена з ініціативи великого стратега пролетарської революції товариша Сталіна, невмирущою славою вкриті прапори першої кінної. В Харківському будинку Червоної армії відкрилась виставка, присвячена ювілею першої кінної. Серед сотень радянських патріотів, які відвідали виставку, був і учасник рейдів першої кінної, інтендант другого рангу товариш Нейолов.
В годы гражданской войны мне пришлось служить в рядах первой конной армии и принимать участие в боях на Польском фронте в 1920 году. В день 20-летнего юбилея первой конной армии я с особой любовью и гордостью вспоминаю героический путь, пройденный первой конной армией. Конная армия зародилась в 1918 году из революционного отряда Семена Михайловича Буденного в Сальских степях станицы Платовской. 19 ноября 1919 года по прямому указанию и настоянию товарища Сталина была организована первая конная армия, покрывшая себя неувидаемой славой в боях за социалистическую родину. Сейчас, выполняя великую освободительную задачу, наша доблестная красная конница в Западной Белоруссии и в Западной Украине проявила величайшую отвагу, героизм и смелость и непреклонную волю к победе. Наша доблестная красная конница свято хранит традиции первой конной армии и еще покажет чудеса героизма, когда это потребует интересы нашей великой могучей Родины.
15 листопада в Українському фізико-технічному інституті відкрилась всесоюзна нарада по фізиці атомного ядра. Цікаву доповідь на тему «Хімічна природа продуктів ділення ядер тяжких елементів» зробив академік Віталій Григорійович Хлопін. У нараді беруть участь видатні вчені Радянського Союзу. Вони з інтересом оглянули лабораторії Українського інституту, устатковані найскладнішою і найдосконалішою апаратурою.
На агітпунктах і виборчих дільницях виховуються тисячі нових радянських активістів, безмежно відданих справі партії Леніна-Сталіна. Один із кращих агітпунктів Дзержинського району міста Харкова. Виборець і агітатор завжди дістають тут кваліфіковану і популярну консультацію по виборчому праву, міжнародному становищу, поточній політиці.